Ви побачите, як друзі Путіна збагатилися на війні
Гроші не все, ось що я хотів сказати.
і де диктатор ховає свої гроші. Друзі, всі ми з вами знаємо три іпостасі Путіна. Путін – воєнний злочинець і міжнародний терорист, Путін – це горілка, а також Путін – це певний колективний крадій і шахрай, який вкрав у Росії більше, ніж монголи за 300 років свого іга.
Путінська резиденція на Валдаї, садиба в Новоогарьово, дача Бочаров ручей, палац під Геленджиком. У Путіна 6 яхт особисто для нього і ще одна для старої подруги.
Ось на цьому колективному Путіні я пропоную зупинитись. Адже, як на мене, це дуже смішний фейк російської пропаганди, що Путін та його оточення взагалі не думають про власне збагачення і власний добробут. Вони працюють тільки заради народу і процвітання матушки Росії.
Проблеми держави, щоб у людей не виникали такі життєві ситуації. Так, рівень заробітної плати зростати повинен, статки людей.
Навіть сама теза, що Путін працює заради Росії, це дуже смішно. Але можна зробити ще смішніше. Давайте подивимось, хто такі друзі Путіна, ким вони були до його приходу до влади і ким є зараз. Це цікаво.
У політиці немає друзів, не повинно бути. У великій політиці є інтереси.
Ну і, друзі, пропоную трохи розрядити обстановку і почати з приколів. Ще з часів цього відомого кооператива «Озеро» в Путіна було прізвисько Михайло Іванич. Це така відсилка до шефа з діамантової руки, пам'ятаєте? І це вже по Фрейду, адже вони асоціювали себе з бандою, а Путіна з головним контрабандистом.
Ну як? Вітання від Михайла Іванича. Дякую. Ну що, усе буде добре, навіть краще.
Але хто ж вони такі, оці міньйони Путіна? Знайомтесь, Смірнов Володимир, дачник з Озера, відомий тим, що був у складі Тамбовського злочинного угрупування. Товаришував з Володимиром Кумаріним, який більш відомий як кримінальний авторитет Кум. Чим тільки вони не займались – від продажу кокаїну до вбивств. Путін це все кришував, ну, як ви розумієте, справжній Михайло Іванович.
Після відстрілу самбіста Освяцова його місце в організації зайняв боксер Кумарін. Цю організацію для зручності ми називаємо Тамбовським злочинним угрупуванням. Саме на нього працював віце-мер Петербургу Володимир Путін.
І вже після того, як Путін став президентом, він призначив бандита Смірнова радником керівника Росатому. В принципі, в мене поки все логічно. Адже Росатом – це справжня злочинна структура, тож не дивно, що в її керівництві злочинці.
На данный момент на Запорожской атомной электростанции радиационный фон в норме, колеблется от 0,08 до 0,12 микрозиверт в час при пороге 0,3.
На цей час на Запорізькій атомній електростанції радіаційний фон в нормі коливається від 0,08 до 0,12 мікрозівертів при допустимому порозі 0,3 мікрозіверта. Персоналу та особистому складу у радіаційному відношенні нічого не загрожує.
Персоналу, личному составу в радиационном отношении ничего не угрожает.
Тепер ми з вами дістались до свинок покрупніше. Юрій Ковальчук, пітерський друганя Путіна, мільярдер, воєнний злочинець, так як він захопив підприємство в окупованому Криму. Це мінімум. А ще він курує путінську пропаганду. У 2008 році він створив національну медіагрупу, до якої входять Перший канал, РЕН-ТВ, «Ізвєстія» та інші помийки. З 2022 року цей медіахолдинг під санкціями Європейського Союзу за пропаганду війни, дезінформацію та виправдання агресії проти України. Кар'єру Ковальчука можна, знаєте, описати одним таким реченням. Був в кооперативі «Озеро», а став головним акціонером банку під назвою «Росія».
Вкрай непублічний менеджер фінансової імперії Путіна – одна з найвпливовіших людей в кремлівській свиті, особистий гаманець кремлівського диктатора, власник комерційного банку «Росія», який за кількістю привілей та повноважень може сперечатися з будь-якою державною установою. Путін відкрив там свій рахунок і перевів туди свою зарплату? Саме так.
Але, друзі, вам буде більш цікаво почути не про Юрія, а про його старшого брата Михайла. І ось чому. Адже він не просто крадій в промислових масштабах, він крадій здорового глузду росіян в промислових масштабах.
Сьогодні виникла реальна технологічна можливість втрутитись в процес еволюції людини і мета – створити принципово новий підхід Homo sapiens – службова людина.
Максимально з'їхавший з глузду конспіролог, уфолог, рептилоїдознавець і нанодисидент.
Сьогодні вперше в історії цивілізації з'явилась технологічна можливість створити службову людину. Ви берете штучну матку, інкубатор, як курчат виводите, і далі штучно з пробірки, так би мовити, засаджувати все, що треба, скорочувати термін вагітності, генетично редагуємо, підрізаємо функції, і ви отримуєте людей таких, які вам потрібні.
Є припущення, що саме Михайло Ковальчук вливає до голови Путіна, якщо це можна назвати головою, весь цей божевільний угар, яким постійно і хизується шалений дід на прес-конференціях. Весь цей особливий шлях Росії, скрепи, трансформери, трансгендери, золотий мільярд.
Модель тотального доминирования так называемого золотого миллиарда несправедлив.
Тотальне домінування так званого «золотого мільярду» несправедливо.
Почему золотой миллиард населения планеты,
Чому цей золотий мільярд з усього населення планети, чому він повинен домінувати над всіма, нав'язувати свої правила поведінки?
почему он должен доминировать над всеми, навязывать свои правила поведения?
Михайло Ковальчук – це особиста Шехерезада Путіна. А це, знайомтесь, Аркадій Ротенберг, пітерський друганя Путіна і ще один. Також мільярдер, воєнний злочинець, людина, яка будує для Путіна пропагандистські піраміди, такі як Олімпійське містечко в Сочі, Кримський міст, палац Путіна в Геленджике. Коротше, іншими словами, це такий будівельник від Бога.
Сейчас и Христос уже на земле.
Зараз і Христос вже на землі. Не випадково і в інтернеті все ж таки іноді прослизає хоч щось. Написали, що в цьому храмі мироточить ікона Путіна. Путь інакший, путь інакший, тільки вони об'єднали це. Ікона путь інакший, так.
Кар'єра Ротенберга теж описується легко одним реченням. В 1991 році очолював секцію з боротьби, а всі ми знаємо, чим в 90-х займались секції з боротьби. Їх змагання переважно проходили на ринках. А потім директор спортзалу, по традиції друзів Путіна, став банкіром і державним забудовником. В яких масштабах він крав, можна подивитися, ну, бодай на прикладі 2007 року. Він тоді будував трубопровід для «Газпрому» за завищеними на 300% цінами. Крадіжку оцінюють 45 мільярдів доларів. Ну, я думаю, всі ж розуміють, що ці гроші просто витягнули з казни та поклали на рахунок Путіна.
Газтагет, компанія Ротенберга, стала першим новим підрядником газового гіганту, через яку переходили мільярди доларів на рік, з прибутків 15%, неймовірний для цього ринку профіт.
Ідемо далі. Геннадій Тимченко, подільник Путіна з приватизації підприємств Петербурга в 90-х роках. Також мільярдер, теж воєнний злочинець. Коли Путін захопив владу, Тимченко став його особистим гаманцем.
Це тому, що вони вважаються нашими друзями, чи тому, що вони мають відношення до Криму?
Если честно, то да.
Якщо чесно, це так. Це якраз вони, ввічливі люди в камуфляжі і масках з автоматами на пузі.
Фамилию у них странноватые. Сами сейчас только что назвали.
І прізвища у них якісь дивні.
Ковальчук, Берг, Тимченко.
Самі щойно назвали: Ковальчук, Ротенберг, Тимченко, типові москалі.
Типичные москали.
Вважаю, мені потрібно тримати їх якнайдалі.
Думаю, что <laughs> мне нужно держаться от них подальше.
Щоб ви розуміли, коли Путін хоче купити Аліні Кабаєвій чебурек, він викликає Тимченка.
Коли у мене вихідний, я з будинку взагалі не виходжу. Ставлю собі якесь нове кіно або улюблене, дивлюсь фільми і лежу на цьому гарному дивані. І взагалі не виходжу з квартири.
А ще серед друзів Путіна, які зробили гарну кар'єру завдяки Михайлу Іваничу, мільярдери Потанін, Міхельсон, Усманов, Алікперов, Лісін, Мордашов і так званий опозиціонер Прохоров. І, звісно, зрадник українського народу Фрідман.
Вот это вот и есть человеческая трагедия.
Ось і є людська трагедія, коли ти думаєш, сподіваєшся на мільйони, свої мільярди, активи, банки, а потім ці заводи, пароплави, вони не допомагають, не працюють.
Когда ты думаешь, рассчитываешь на миллионы, свои миллиарды, там, активы, банки, а потом эти заводы, пароходы, они не помогают, не работают.
Якийсь підхохльонок ганяє тебе по вулиці, щось там питає, взагалі не зрозуміло хто.
И вот какой-то хохлёнок тебя гоняет по улице, что-то спрашивает, вообще не пойми кто.
Хто це такий, український активіст, і він теж зараз усвідомлює свою владу.
Вот кто это такой? Украинский активист. И он тоже сейчас понимает свою власть, он понимает, что он способен уничтожить человека.
Розуміє, що він спроможний знищити людину, а людина теж це розуміє, людина Фрідман, і не знає, куди від нього подітися.
А человек тоже это понимает и не знает, куда от него деться.
Всі вони обома руками підтримують агресію проти України, навіть якщо про це відкрито не кажуть. І це не через те, що намагаються врятувати світ від фашизму, а через те, що під час війни можна красти просто в галактичних масштабах.
Безумовно, це величезні витрати. І плюс не треба забувати, що багато статей Росія засекречує своїх витрат. Я не думаю, що навіть ця цифра містить у собі якісь моменти, які, скажімо, Росія витратила, але при цьому приховала ці цифри. Росія за 1,5 роки війни витратила на військові потреби мільярди доларів. За рахунок цих грошей можна було б збільшити бюджетні витрати на освіту, науку, медицину, можна було б з нуля побудувати або покращити цілі промислові галузі.
Запитаєте, чому? Бо поки Путін та його пропаганда просять росіян затягнути паски заради величия, поки з екранів росіянам щоденно розповідають про багатство і особистий добробут, що це взагалі-то не важливо, а важливіше велич матушки Росії.
Вислала мені 75 тисяч, ну трішки знімали квартиру, жили на квартирі взимку. Прожили на квартирі за ці гроші, але потім гроші закінчилися і ви опинилися на вулиці? Ну, звісно, куди подітися? Ну, ви як і раніше. Звісно, Єдина Росія – це гарна організація, гарна партія. Якщо ви бажаєте жити так, як ми, голосуйте за Єдину Росію.
Поки росіяни стоять в кілометрових чергах за продуктами, поки росіяни мерзнуть у власних оселях і сумлінно витримують всі негаразди заради якоїсь міфічної перемоги над НАТО, нацистами і бандерівцями, найближчі друзі Путіна за час повномасштабної війни проти України збагатилися ще на 50 мільярдів доларів. Ой-ой-ой, як незручно вийшло. Значить, комусь гинути в окопі невідомо за що, а комусь гинути в Дубаї від переїдання чорною ікрою та газів від шампанського «Кристал».
Друзі, важливо зрозуміти, що в колективного цього Путіна немає жодних моральних, етичних чи державних принципів. Колективний Путін загострений лише на одне – на видобування з Росії бабла. І його витрачанні, важливо, не в Росії. А вся ця маячня про наддержаву, руський мір, скрепи, Домбілі Донбас виключно для холопів, щоб їм було не так сумно сидіти напівголодними в холодній оселі.
Місто Електросталь, східний бік. Знаходимось без опалення з самого початку опалювального сезону. В квартирах від 10 до 17 градусів тепла в різних будинках. Електросталь замерзає, користуємось опалювальними приладами різними. В будинках знаходитися неможливо. Замерзаємо, замерзаємо, замерзаємо.
Тож цьому фейку я ставлю одну гойду з 10, бо в принципі і так про це всі знають, навіть росіяни. Вони просто, як ви розумієте, бояться визнати, що вони звичайні лохи, якими майже чверть століття править банда шахраїв.
Ну, тому що, ну, тому що. Тому що тому.
Друзі, і наостанок дуже важлива приказка, запам'ятайте. В гаманцях Путіна немає презервативів, тому що презервативи носять гаманці Путіна. За мить ми продовжимо розвіювати російські фейки.